П'ятидесятниця П'ятидесятниця, величне свято зійшов з Небес на землю Божий Дух, щоб нам серця надію вічну дати, Він наш порадник і найкращий друг. Хто дасть нам сили, як вирують хвилі, хто допоможе найскрутнішу мить, коли слабкі ми, немічні, безсилі, лише Дух Святий на поміч поспішить. Він потішає ніжно в час скорботи, коли неждано в дім прийде біда, вселяє віру, сумнів побороти, всесильна Божа рука свята. Пораду дасть предвічнім Божим слові, молитва в серці знову оживе в його святій, зціляючій любові, Знаходжу спокій і життя нове. Відчуй душі цей ніжний дотик неба, прислухайся, і ти побачиш сам. Як Бог завжди піклується про тебе, кінця немає Його чудеса, по милості Його живеш у світі і споглядаєш всю красу Його, і діточки твої, обуті й ситі, це милосердя Господа Твого. Бог не залишив сиротами вірних, Святого Духа їм в серця послав, і Він живе тепер в серцях покірних. Тому за це Спасителя прослав це світле, дивне, урочисте свято, схили свої коліна у мольбі, спіши подяку Господу віддати, за все, що він подарував тобі. Слава Богу.